Слава Ісусу Христу! Перше послання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ, з чотирнадцятого вірша. Утікайте від служіння ідолам. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Кажу, як розумним, судіть самі, що кажу я. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Погляньте на Ізраїля за тілом, чи ж ті, що жертви їдять, не спільники вівтаря? Тож що я кажу, що ідольська жертва є щось, чи що ідол є щось? Ні, але те, що в жертву приносять демонам, а не Богові, в жертву приносять. Я ж не хочу, щоб ви спільниками для демонів стали, бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи ми дратуватимемо Господа? Хіба ми потужніші за нього?